Вчора у стінах виконавчого комітету відбулось закриття унікального проєкту «Молодь і влада». Фінальна зустріч стала підсумком кількох тижнів навчання, сповнених цікавих зустрічей, тренінгів та практичних занять, які допомогли учасникам зануритися у світ місцевого самоврядування.
Сьогодні ми офіційно завершуємо програму «Молодь і влада» у дві тисячі двадцять четвертому році. До кінця дійшло двадцять сім крутих і дійсно неймовірних учасників. І можу зауважити, що цього року вони дійсно класно, креативно і досить серйозно віднеслись до закриття і презентують дуже цікаві ідеї, які можуть бути в наступному втіленні в життя.
Ми мали цього року класний проєкт, класних учасників, і всі спікери, з ким я спілкувалася, задоволені спілкуванням з вами, за вашу активність, ваші питання. Я маю надію, вам теж було так само класно з усіма спікерами, які були запрошені на захід.
Представники влади наголосили на важливості залучення молоді до управлінських процесів. На закритті проєкту був присутній заступник міського голови Руслан Проценко, який відзначив, якою активною та неймовірною є кременчуцька молодь.
Я скажу вам чесно і відверто, на моїй пам'яті це найпотужніший проект «Молодь і влада» за всі часи. Я думаю, багато хто підтвердить. Ви дуже круті, ви дуже класні. І дуже круто спрацювали і організатори. Дякуємо.
Фінальна частина закриття відбулась у форматі симуляції виборів. Учасники, поділені на п'ять умовних політичних партій, мали можливість створити власні програми, організувати кампанії та переконати виборців у важливості своїх ідей.
Кременчук – це серце Полтавщини, місто сильних і талановитих людей. Моя мета як мера – зробити його комфортним, сучасним, перспективним для кожного. Ми продовжимо вшановувати пам'ять героїв, вдосконалюючи алгоритм. Щоранку о дев'ятій годині місто єднатиметься у хвилині мовчання, після чого звучатиме гімн України.
Були просто емоції такого буму через те, що це ну максимально, тому що всі команди були достойні, у всіх було все класно зроблено. Ми дуже старалися, ми дуже хотіли показати те, що хочемо покращити, те, що хочемо змінити, і те, що ми не байдужі.
Цей проєкт має неоціненну користь для розвитку молоді. Учасники зазначили, що він навчив їх не лише організаційних і комунікаційних навичок, але й показав, як працюють демократичні механізми у реальному житті. Окрім того, це чудова платформа для розвитку лідерських якостей, побудови нових контактів та розширення світогляду.
Дуже радий, що я потрапив у цей проект, так як цей проект, ця програма дала мені змогу отримати контакт з нашою владою, побути на їх місці і взагалі потрапити до парламенту. Це приймати участь у різних волонтерських акціях. Я дуже радий, що мене взяли на цю програму, і дуже дякую всім організаторам.
Дуже вдячна організаторам за можливість відчути себе не просто частиною політичної сфери або, можливо, якогось навіть міської ради, а справжнім членом суспільства, членом Кременчука, котрий має сили і має повноваження щось в цьому змінити, внести якісь свої побажання, якісь свої бачення і мрії. Це була надзвичайно чудова можливість взяти участь в цьому проєкті і стати трошечки сміливішою у своїх кроках.
Проєкт вкотре довів: співпраця між молоддю та владою є важливим кроком до побудови сучасного, прогресивного та об'єднаного суспільства. Сподіваємося, що кожен учасник програми зміг знайти для себе щось цінне та надихаюче, а отриманий досвід стане поштовхом для нових звершень. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.